Всім привіт та доброго здоров'я! На замовлення любої онучки готувала всім відомий чудовий десерт бите скло, але не на сметані, а на кефірі. Виходить він не менш смачним. Отож до роботи. Готуємо три види різнокольорового желе, заливаємо його водою, температура якої 80-90 градусів. Дуже ретельно перемішуємо, допоки желатин не розчиниться. Води беремо менше, ніж указано на упаковці, щоб желе гарно застигло. Даємо охолонути до кімнатної температури. Потім до холодильника приблизно на годину, поки гарно не застигне. Заливаємо желатин холодною водою та залишаємо хвилин на 15, поки набухне. До глибокої миски вливаємо кефір або простоквашу. Для більш насиченого смаку можна додати сметани, ванільний цукор та цукор. Збиваємо, допоки цукор повністю не розчиниться. Желе застигло, нарізаємо його будь-якими квадратиками. Готово. Желатин набух. Розчиняємо його в мікрохвильовці, не доводячи до кипіння, та вливаємо в кефірну масу. Перемішуємо. В глибоку миску всипаємо нарізане желе, вливаємо кефірну масу та обережно перемішуємо. Можна залишити так, а можна перекласти в силіконову форму. І в холодильник не менше, ніж на 3 години. Все, готово. Дивіться, яка краса! Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!